Неділя, ранок, і я за звичкою сідаю за кермо з одного боку, тому що хочеться відпочити від ритму міста, а з іншого, тому що це моя робота. І як і в будь-якій роботі, є рутина, а є цікаві завдання, від яких отримуєш задоволення. І по факту в роботі автомобільного експерта, блогера, називайте це як хочете, історія абсолютно така сама, тому що є досить звичні автомобілі, які ти тестуєш у повсякденній рутині, і коли ти перевіряєш автомобілі одного і того самого класу один за одним, воно, відверто кажучи, приїдається. І саме в такі моменти мають з'являтись ось такі машини. Це новенький Mitsubishi L двісті, я проїхав на ньому за тижневий тест вже понад триста кілометрів. І знаєте що? Дуже сильно здивувався. Від чого? Розкажу трішки пізніше, а поки що нагадаю, що з вами канал KRUK AUTO і спонсор цього випуску «Час Газу». «Час Газу» – сучасний сервіс ГБО. Так, я вирішив, що зразу покажу вам підкапотку, тому що тут варто зазначити, що для цього автомобіля час газу вам не знадобиться, тому що в Україні L двісті представлений з безальтернативним дизелем два і чотири десятих літри, турбопотужністю сто п'ятдесят кіловат. Якщо трошечки порахувати, це виходить двісті чотири кінські сили. І тут, що дуже важливо для цього класу автомобілів зазначити, чотириста сімдесят ньютонометрів крутного моменту. Простий, класний, перевірений японський двигун, відповідає нормам Євро шість, тому у нас під величезним лючком бензобака є ще горловина для заливання AdBlue. Загалом, в чому в чому, а в японських двигунах я впевнений на сто відсотків. Якщо ви їздили на старих L двісті, можете поділитися своїми відгуками, буду радий почитати в коментарях. До речі, для супернавантаженого двигуна, такого як Mitsubishi L двісті, чудово підійде олива Castrol Edge п'ять ве тридцять сі три. Бо, по-перше, це технологія Fluid Titanium. Олива здатна трансформуватися під тиском, створюючи міцну масляну плівку, що захищає деталі двигуна при великих навантаженнях. По-друге, підвищує ка ка де двигуна, що підтверджено незалежними тестуваннями. А по-третє, активно запобігає утворенню відкладень, що сприяє кращій реакції двигуна на натискання педалі газу. Ну і само собою, посилання на Castrol уже в описі під цим відео, і для своїх автомобілів користуйтесь лише найкращою хімією. І поки я, на жаль, через провідний CarPlay підключився до навігації для того, щоб прокласти маршрут до місця, де ми будемо випробовувати L двісті на бездоріжжі, я вам скажу, що насправді цей двигун прекрасно справляється з немаленькою масою у три тонни цього автомобіля. Виходить, що на попередній версії L двісті були доступні ще такі ж двигуни на сто п'ятдесят кінських сил і на сто вісімдесят чотири, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, можете виправити мене в коментарях. Виходить, що по факту в актуальній е, версії у нас доступний тільки е, топовий двигун на двісті чотири кінських сили. Це супер. І ще більше супер, що у нас в тестовій машині топова комплектація з чим? Правильно, з автоматичною коробкою передач. І не просто з автоматичною коробкою передач, а як і обожнюють українці, шестиступінчатий автомат Aisin, простий, надійний, як табуретка. Звідси у мене виникає тільки одне питання.
Навіщо досі існує механіка? Вибачте, я трошки набрехав. Я знаю, для чого існує механіка, просто я сподівався, що в коментарі побігли писати пару слів свідки секти трьох педалей і трошки підніметься активність. Тому не засуджуйте, я просто маленький гвинтик, якому теж треба розвивати канал. Не лінуйтесь, поставте лайк під цим відео, підпишіться і поставте дзвіночок, а поки що пару слів про відчуття на ходу. І скажу, що тут я був абсолютно здивований, тому що не так давно їздив на Pajero Sport, і ви знаєте, японським інженерам вдалося зробити пікап набагато комфортнішим, ніж е, звичайний позашляховик, хоча в моїй системі координат мало би бути трішечки навпаки. А враховуючи той факт, що ця машина може залежно від версій провести в своєму кузові дев'ятсот п'ятдесят або дев'ятсот дев'яносто кілограмів ваги, то взагалі топ. Ну, я вам поясню, я коли тестив пікапи, дуже часто, коли їдеш на швидкості сто десять кілометрів за годину, починаєш чути, як на під-, рівні підсвідомості твій янгол-охоронець каже: чувак, більше сто десять не потрібно, давай ще трошки поживемо. Тому що машина реально некомфортно себе на таких швидкостях почуває, і ти розумієш, що, ну, вона не контролюється так, як повинно бути для безпечного водіння. На Pajero Sport я спеціально пробував розігнатись до більших швидкостей, і ви знаєте що, навіть сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів за годину з порожнім кузовом в абсолютному комфорті, з впевненістю і з впевненістю в, ну, звичайно, що невеликих, але поворотах, тому що е, варто пам'ятати, що все ж таки Pajero е, Sport і ось l двісті – це рамні автомобілі, які все одно козлять, які все одно е, ловлять резонанс. Це нормально. Але дійсно машина дарує приємну впевненість за кермом на різному асфальтному покритті. І я вам скажу, що якщо сюди завантажити ще кілограмів двісті-триста в кузов, то мені взагалі здається, що це буде просто топчик. Ну, подивимося, може зараз знайду в когось лопату і піску накидаю, та й перевірю.
До речі, завантажити в кузов можна і немаленькі речі, тому що довжина його тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять міліметрів, ширина тисяча п'ятсот сорок шість. До речі, окремий лайк за те, що на тесті кузов закривається, бо коли тестував машину з сім'єю, не переживав, що хтось стирить візочок моєї малої із нього.
І поки машина чиста, я сподіваюся, до кінця тесту вона такою не буде, я хочу з вами поговорити про дизайн, але зробити це трошечки в форматі діалогу, в плані того, що я озвучуватиму свої думки і питатиму у вас, що вважаєте з цього приводу ви, а ви будете відповідати в коментарях. Мені здається, що такий формат буде цікавіший для всіх. І що я можу сказати? Давайте дивитись правді в очі. Пікапи з'явились на початку двадцятого століття, і в той час це були машини, які просто мали виконувати роботу. Ніхто не дивився на стиль, ніхто не дивився на зовнішній вигляд, купували платформу, чіпляли кузов, все.
Е, Потім уже через п'ятдесят, на секундочку, років історії почали з'являтися люди, які купували пікапи не тому, що їм потрібно було працювати, а тому, що це просто був такий собі стиль. Якщо говорити про новий l двісті, то тут думки дуже сильно відрізняються, тому що одним людям ця машина категорично не подобається, а інші навпаки в захваті. Так, дивіться, питання номер один по дизайну – це форма кузова. Попередні ельки, вони були такими більш округлими, теперішнє покоління квадратне. Мені особисто така концепція подобається більше. Свою думку пишіть в коментарях. Дуже багато людей насправді кажуть, що їм не до вподоби ось цей стиль передньої частини нових версій Mitsubishi, тому що багато хрому. Ну, я б, можливо, теж цю хромовану частину затягнув в чорний і виглядало би прикольніше, але це вже таке місце більше для експериментів. Як вам ось така стилістика теперішніх Mitsubishi? Діліться, будь ласка. Тут хочу сказати, що у нас топова комплектація. По цій причині у нас лед оптика. В базі ви побачите звичайний, самий банальний галоген. Значить, машина по розмірах у нас теж трошечки виросла в порівнянні з попередником. Зауважу знову ж таки, що це топ. У нас є фендери, у нас є підніжка, у нас оформлений кузов. Цього всього в базі ви не побачите. Задня частина, по факту, досить класична. Ну, виглядає стильово, я не знаю. Мені здається, що всі пікапи апріорі виглядають стильно. Е, і ви знаєте, що навіть ось цей хром в такому американському стилі, він, як на мене, додає цій машині шарму. Е, знову ж таки, ваші думки чекаю уже під цим відео. Дизайн машини вам може в будь-якому випадку будь-якого авто подобатися або не подобатись. Це супер суб'єктивна штука. Але експерти цього року визнали, що l двісті – це пікап року, як ви, в принципі, бачите по табличці на дверях. Я думаю, що саме час перейти до тесту цього автомобіля на бездоріжжі і там уже розібратися в дійсності, яка його філософія.
І давайте відверто, для України l двісті це вже така досить, я б сказав, важлива модель з тої точки зору, що попередні покоління дуже активно використовуються нашими військовими і насправді непогано себе зарекомендували, особливо в випадках, коли вдалося знайти для них хороший варіант в хорошому стані. Якщо говорити про нові Ельки, вони вже також зустрічаються, вони закуповувалися різними фондами і показують себе прекрасно в абсолютно різних умовах. Значить, якщо ми говоримо про бездоріжжя, то по факту у Ельки є ось така величезна шайба на центральній консолі, де ви можете вибрати один із доступних режимів приводів. Базовий – це просто задній привід, по факту на такому я і прокатався весь тиждень. Другий варіант – це повний. Третій – це повний із блокуванням центрального дифа. І четвертий режим – це з блокуванням центрального дифа, повний привід і ще й з залученням пониженого ряду передач. Тільки що по піску найбільшим мінусом цієї машини залишалася вага, тому що ви самі розумієте, що на піску це визначальна роль, плюс для комфортного пересування варто було б спустити шини. Цього я не робив, але тим не менше я спеціально зупинявся в якихось складних місцях для того, щоб перевірити, наскільки справиться машина. І у мене жодного страху ні на секунду не виникло. Це при тому, що я навіть не взяв з собою лопату, якби закопався, не уявляю, що б робив. Ще у нас в Ельці є можливість вибирати серед режимів їзди, який підбирається під покриття, на якому ви їдете. І це дає можливість машині підлаштовувати двигун, підлаштовувати гальма, підлаштовувати коробку передач. Я пробував змінювати їх, це відчувається. Відчувається по відгукуванню от машини на педаль, по різкому гальмуванню. Ну, клас! Тобто, об'єктивно, Елька продовжує зберігати традиції все ж таки позашляховика, а не просто вантажного автомобіля. І це не можна не поважати. Скажу вам чесно, я давненько чекав Ельку на тест, і чомусь я е, зйомку з цією машиною уявляв саме так. Е, сьогодні останній день літа, і ось такий вайб природи, пікапа і якогось відпочинку від міста. Ну, прям для мене це супер атмосферно. Ну і як бачите, з того, наскільки відрізняються останнім часом всі огляди на каналі між собою, ми продовжуємо експериментувати з форматами, тому чекаю в коментарях ваших думок, які формати наших оглядів вам подобаються найбільше. Можете писати навіть з прикладами ваших улюблених відео. Зараз я переміщусь трошечки на іншу локацію, спробую знайти місця, де можна буде показати потенціал геометрії цього автомобіля. І, зупинившись, розповім ще дуже багато важливого і цікавого, і все ж таки Покажу вам, чим цей автомобіль мене здивував, про що я згадував на самому початку. Коротше, насправді в умовах отак просто катання по природі знайти місце, де можна гарно вивісити машину, складно, тому що ось такі дороги по лісу, вони зазвичай прокатані або легковими автомобілями, або маленькими кросоверами. Тому я їхав на Ельці і просто знайшов яму біля узбіччя. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Отак колесо у нас втопилося в арочку, глибоченька яма така, майже по пояс мені. Але, як можете побачити з другої сторони, ніфіга не відірвалося. Зато можемо побачити задній міст, можемо побачити ресори, можемо побачити бак на сімдесят п'ять літрів. Виглядає все дуже пристойно. Мені подобається, що підкрилки, рама, кажуть, що вона стала кращою, міцнішою. Ну, я в цьому навіть впевнений. Але не забувайте, що раму час від часу треба чистити, бо якщо там отак накопичуватиметься пісочок і болото, вона почне гнити. Е, попереду у нас, до речі, ж підвіска теж не Макферсон, а двоважільна. Є підкрилочки, амортизаційні стійки там за колесом. Ну, виглядає достойно. Мені здається, що як для робочої конячки, ну це прям супер варіант. Але, ну давайте реально, для робочої конячки є дуже важливий параметр. Е, це ціна. Е, ми про неї поговоримо вже в кінці відео, а поки що насолоджуйтесь цією красою. Все-таки, якщо є бажання, все можна зробити. Я просто цим колесом наїхав над ямою. Ось дивіться, це не повторюйте такого вдома. Одним словом, вона висить в повітрі. Я не знаю, для чого я це зробив, але е, ну, отак має виглядати офроад-тест. Машина має десь ось так прогнутися, поскриготіти, постояти ось так впертою там переднім бампером майже в землю. Але, ну, якщо цього нема, то який сенс знімати позашляховики? Так, що я буду робити, щоб звідси виїхати? Я, напевно, включу понижений ряд передач, повний привід, блокування центрального дифа, коротше, самий жорсткий режим, і буду здавати назад. Ну, по факту, без проблем. Трошки побуксувала, але це норма. Все гуд. Клас! Такі тачки і такі відео мені подобаються. Тому не забувайте поставити лайк, підписатись на канал. Можливо, я це вже говорив, але скажу ще раз.
І насправді багато хто може сказати, та нафіга та геометрія, та більшість цих машин ганяють тільки по місту. Ви можете побачити мільйон пікапів, люди страждають, мучаються, але заради понту, заради стилю все ж таки продовжують їздити на цих великих безглуздих машинах. Знаєте що? За тиждень по місту, експлуатації з сім'єю я не відчув жодного дискомфорту ні на секундочку від того, що я пересуваюся на пікапі. І знаєте, за рахунок чого в більшості випадків це було досягнуто? Зараз поясню. Але перед тим я вирішив зробити паузу. Все ж таки насолодитись трішки моментом, природою, цим чарівним пікапом на фоні поки що зелених дерев, з'їсти нарешті свій рол, який купив собі зранку в Макдональдсі. Ну і в кінці кінців в мене просто тупо сів телефон, і його потрібно було зарядити. А потім подумав, подумав, напевно, продовжу розмову я все ж таки у місті. Дивіться, дискомфорту в місті не було, напевно, перш за все через те, що в машині дуже зручна посадка, класна оглядовість, величезні дзеркала заднього виду, високий капот, який ти бачиш і за рахунок якого тобі легше контролювати габарити. Так, це позашляховик, пікап розмірами понад п'ять метрів. І само собою розуміється, що ти не припаркуєшся на ньому там, де заскакував маленьким хетчбеком. Але він в плані габаритів зрозумілий і до нього легко звикаєш. Хто пересідав на різні автомобілі, може зрозуміти, що я маю на увазі. Класне сидіння, зручне, з перфорацією, шкіряне, бо у нас топова комплектація. Не вистачає трішечки вентиляції, тому що ну, от сьогодні останній день літа суперспекотний видається, і мені хотілося б трошечки свіжості. Так, виглядає все надзвичайно естетично. Мені подобається, що незважаючи на те, що пікапи – це перш за все робочий автомобіль, все ж таки інженери та дизайнери Mitsubishi е, віддали е, якусь частину своєї роботи на те, щоб зробити це все ще й естетично привабливим. Строчечка, тут у нас вставочки під алюміній, досить м'який пластик, красиво естетично зроблене кермо, яке, мені здається, трошки схоже на ВАГ, але тим не менше воно набагато краще, ніж було в попередньому Pajero Sport, який я тестував. Ну, загалом все дуже розумно, продумано, красиво, зручно з точки зору ергономіки, красива панель приладів, у нас великий дисплей по центру між двома аналоговими шкалами приладів, класне шкіряне кермо з перфорацією, досить товсте, але для машини такого класу це, як на мене, навіть плюс. Єдине, що все ж таки застаріле, це мультимедійна система, тому що вона виглядає досить сіро, просто. Так, є якісь мінімальні налаштування, але мені здається, в двадцять п'ятому році випуску, як в цього автомобіля, варто було б поставити щось цікавіше. Ну і ще можу звернути увагу на традиційну таку для мене
Не то що рубрику, а частину, де я згадую, що глянцевий пластик – це повна фігня. От у випадку з цією машиною я по факту декілька годин ганяв бездоріжжям, і ви можете побачити, що весь цей глянцевий пластик супер в пилюці, і такий він тут по факту майже завжди. Що я вам можу сказати? Насправді круто. Це та машина, в яку сідаєш, ось так хочеться одразу відкрити віконечко, виставити руку сюди і їхати уже на ось такому вайбі. Під якусь кантрі-музичку по полю. Ех. Не знаю чому, але вистрілила така думка вже після того, як я відзняв розповідь про другий ряд, що, ну, по факту я там не їжджу і розповідати вам просто скільки там місця, ну, буде не дуже правильно. Тому, так як у нас була ще запланована одна вечірня поїздка, я прийняв рішення, що найкраще буде спитати про другий ряд у людини, яка там в цій машині проїхала вже понад двісті кілометрів. Привіт.
Привіт.
Скажи, як тобі там позаду місця?
Ну, мені тут комфортно абсолютно. А, а, да, враховуючи, що ти високий, то тут достатньо запасу.
Вистачає, позаду мене ноги поміщаються? Я багато каші їв просто. У тебе який зріст?
<laughs> Метр сімдесят.
Тобі зручно позаду мене.
Зручно, ось в мене моя долоня сюди поміщається між коліном сидінь.
Ага, зручно. Е, окей, е, тоді питання номер два.
Мгм.
Е, скажи мені по куту спинки. В пікапах завжди проблеми?
Ну, враховуючи, що я не їжджу тут далекі поїздки, то в цілому тут нормально. Можливо, м, можливо, можливо.
Думаєш, якщо далеко, то би втомилась спина? Окей.
Але не факт, бо в мене є ось утомитель.
Аделіна, тобі як?
<laughs> Утомитель покраще.
Я зрозумів. Загалом, які враження у тебе від l двісті?
Ну, машина класна, хороша, але трішечки потряхує в ній.
Це при тому, що зараз в області тривога по шахедах. Продовжимо. Загалом, тобі l двісті сподобався, але трохи захитує.
Е, так, трошки захитує.
Все, зрозумів. Тоді можеш закривати вікно.
Чекай.
А я вам покажу ще раз. І от з Елькою виникло у мене бажання вирушити в мандрівку, тому що в більшості випадків, коли я тестував пікапи, все ж таки, ну, це машини якісь досить некомфортні, машини, які погано сприймають високу швидкість, через що незручно пересуватися по трасі. В Ельки трошки інший вайб, і мені хотілося б закинути сюди велосипеди, закинути купу речей, посадити друзів і кудись там в Карпати для того, щоб досліджувати Україну, дивитись на неї з інших сторін. І, до речі, дуже часто звертав увагу, що канал Хащі в своїх експедиціях використовує машини від Mitsubishi, і мені здається, це не просто така крута колаборація, а це
Доказ того, що е, ця машина має такий вайб, який її мотивує кудись поїхати. Е, я не знаю, це речі, які дуже, можливо, суб'єктивні, які важко е, пояснити, зрозуміти, якщо не їздив на різних авто, але думаю, що вам точно варто спробувати. І поки я переїжджаю на локацію, де вам розповім про комплектації і ціни, е, варто в продовження теми подорожей сказати один із найбільших плюсів і найбільших моїх здивувань і шоку від l двісті – це витрата пального. Дивіться, я проїхав триста кілометрів е, суто в міському режимі експлуатації, з, без особливо великих заторів, але все ж таки дев'ять і дев'ять десятих літра для тритонного пікапа з досить великою потужністю, якої достатньо для комфортної, досить динамічної їзди, ну, для цього класу автомобілів. Я вважаю, що це супер крута цифра. І по трасі, я думаю, що можна спокійно вкладатися літрів у вісім, а це означає, що повного бака вам вистачить кілометрів там на вісімсот-дев'ятсот гарантовано. Тут від мене просто лайк, пошана, респект і повага за те, що вибрали для цієї машини саме такий варіант силової установки. Дивіться, що стосується комплектації, то в Україні є два варіанти. Перший варіант – це комплектація Invite, вона йде з механічною трансмісією. Друга комплектація називається Ultimate, вона така, як у нас на тесті, вона йде з автоматом. Комплектації насправді дуже сильно відрізняються в плані оснащення. Я перечитував абсолютно весь перелік. По-перше, це різниця зовнішня, тому що у вас не буде в простішій версії ні хрому, ні ось цих фендерів, накладок. Тобто це буде така суто якась комерційна машинка. Можливо, я навіть знайду фотографії, то вам додам. І вони дуже сильно відрізнятимуться по салону, тому що у вас в простішій версії, ну я виділив такі основні моменти, не буде мультимедійної системи, як у нас на тесті, не буде камери заднього виду, не буде музики такої потужної, як тут, бо, до речі, звучить вона досить навіть непогано, не буде безключового доступу, не буде додаткових там ю ес бі-шок для зарядки телефонів, не буде шкіри, ну тут, ладно, з цим фактом я можу змиритися, не буде регулювання електричного в водійського сидіння. Одним словом, насправді між ними така прірва, тому що ще додайте сюди електронні асистенти, і ну це прям колосальна різниця. Я не знаю. Хотілося б мені, щоб в такому випадку машини настільки ж колосально відрізнялися по ціні, тому що це наче взагалі якісь два інші світи. Але тут різниця, як на мене, не є такою великою Як мало би бути. Е, буквально пару секунд все розповім, але чекатиму від вас думки в коментарях. Чи вважаєте ви таку різницю в цінах нормальною? Чи, можливо, я все ж таки правий і чи комплектація топова мала би коштувати дорожче, чи база дешевша? Як я вже згадував в сьогоднішньому відео, дуже важливим поняттям для робочих конячок є їхня вартість. А якщо ви відкриєте прайс на новий Mitsubishi L двісті, ви можете побачити, що насправді це машина, яку не можна назвати автомобілем з дешевих, тому що базова комплектація у нас стартує з позначки мільйон вісімсот тридцять одна тисяча гривень, топова версія, як на тесті, два мільйони сто дев'яносто дев'ять тисяч. Вартості в доларах ви вже побачили на екрані. Я розумію, що це японська якість, Mitsubishi ніколи не були супердешевими автомобілями, і мені здається, що з точки зору ринку пікапів в Україні ціна є абсолютно виправданою. Тим більше, що ви пам'ятаєте той важливий аспект, про який я часто згадую в відео, це те, що японські автомобілі є одним із прикладів для багатьох з точки зору подальшої ліквідності на вторинному ринку, яка, повірте, в майбутньому для вас зіграє точно не найменшу роль. Чому ще в L двісті ви почуваєтесь комфортно і в місті, і на трасі? Тому що у нас все одно в топовій комплектації дуже серйозний рівень оснащення. У нас є і датчики мертвих зон, і система контролю смуги, і система застереження зіткнення. Для траси у нас є круїз-контроль, на жаль, не адаптивний, але мені здається, судячи по тому, що там є пластикова заглушка на передньому бампері, схожа на радар, можливо, є версії, де він все ж таки у нас адаптується під швидкість автомобіля, який знаходиться перед вами. Е, переходячи уже до частини з висновками, мені хочеться сказати, що для мене Елька, на диво, стала тією машиною, на якій би я з радістю возив дитину в дитячий садочок, їздив би в село до родичів і при цьому знав, що у мене є автомобіль, який мені пригодиться для роботи, на який я зможу завантажити під тонну ваги і закрити всі свої робочі питання, якби у мене була така необхідність. Тобто такі машини, як L двісті в топових комплектаціях, як на мене, показують, що не потрібно купувати два автомобіля, окремо один для сімейних потреб, один для робочих, бо е, той незручний там, а той незручний там. Ця машина, е, вона в балансі і вона зможе закрити всі ваші таски. Ну, це моя думка. Можливо, хтось не згоден, але для мене тиждень на L двісті здався саме таким. Я вирішив, що буде досить символічно завершити відео про Mitsubishi L двісті саме в такій локації, в надзвичайно красивих і безмежних полях Київщини, тому що Ви знаєте, що L двісті, насправді, як і весь клас пікапів, найчастіше користується популярністю в Україні саме серед аграріїв, фермерів, людей, які займаються землею, продовжують одвічні українські традиції землеробства. І це дуже круто, що такі машини є на українському ринку, що їх привозять. І насправді мені подобається те, наскільки ці машини стають приємніші і привабливіші навіть для середньостатистичних користувачів, як, до прикладу, і я. Зараз я хочу вам подякувати, що додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. З вами був канал KRUK auto, Mitsubishi L двісті. Всім мирного неба, всім па-па!